Слів. Я дуже вам вдячний. Я не очікував. Я зовсім не очікував.
Я буду, як хочу.
Що тобі з цього подобається?
Да всі круті, давай какую-нибудь одну возьмем, просто попробуем.
Як знак на твоєму плечі квітка,
Коли біля тебе.
Спи собі сама, біля тебе мене нема.
Герард, як тобі гітара?
Класс, класс, красиво.
Ми тут вже завчасно назбирали тобі на гітару.
Ваша.
Шукай в телефоні мій слід, цілуй вікно мої губи, так швидко
Ребят, ну это очень дорого.
Люди вже зібрали, тому ти можеш обрати, яка тобі подобається.
Ти квітка.